Хід будівництва житлового комплексу бізнес-класу Maxima Residence від системного девелопера РІЕЛ у партнерстві з Bosphorus Development за листопад. Maxima Residence – житловий комплекс бізнес-класу, поєднує функціональні планування, панорамне засклення та стриману сучасну архітектуру, орієнтовану на щоденний комфорт. Закрита територія комплексу включає простори для відпочинку, дитячий майданчик і підземний паркінг, забезпечуючи приватність і зручність для мешканців. В першій секції продовжується монтаж віконних конструкцій на нижніх поверхах. Активно тривають фасадні роботи. Встановлено всі кронштейни для подальшого монтажу підсистеми. Монтується утеплювач, виконується стизування, виконується облаштування пасажирських ліфтів. В другій секції продовжується монтаж віконних конструкцій на верхніх поверхах. Периметр поверхів активно закривається склом. Паралельно виконується горизонтальна розводка інженерних мереж. Завершується монтаж фінального шару утеплювача на покрівлі. В третій секції завершуються підготовчі роботи під влаштування ростверку. На фінальному етапі роботи з винесення інженерних мереж з плями забудови. Розпочато облаштування фундаменту під баштовий кран номер 3. Щоб відстежувати процес будівництва цього й інших комплексів від РІЕЛ, ставте лайк і підписуйтеся на наш канал. У коментарях до відео можна поставити свої запитання і отримати відповіді від менеджерів відділу продажу.